А далі до новин спорту. Буковинські каратисти привезли з чемпіонату світу, який проходив у Туреччині, дві бронзи. У підсумку українська команда виборола рекордну кількість нагород за всю історію участі нашої молодіжки на світових чемпіонатах – 5 бронзових медалей. Щоправда, не обійшлося і без міжнародного скандалу. Всі деталі вже за мить.
Це Дар'я Булай. У свої 15 років вже трикратна чемпіонка України з карате, діюча чемпіонка Європи та двократна чемпіонка дитячих прем'єр-ліг в Хорватії. На чемпіонаті світу з карате спортсменка провела 6 поєдинків.
Перший поєдинок я проводила з дівчиною, з представницею Чилі, перемогла її з рахунком 5-0. Другий поєдинок з представницею Шотландії був рахунок 2-0. Так само було з представницею Бельгії такий самий рахунок. Потім за вихід з групи я билася з представницею Казахстану. З рахунком 5-3 я її перемогла.
Однак у поєдинку з представницею Хорватії дівчину безпідставно дискваліфікував іранський суддя, хоча буковинка впевнено вигравала. Рахунок був 1-0.
Було неприємно, що я, в принципі, вже вигравала і думала, що зайду в фінал, і могла мати змогу взяти золото для нашої країни, але вийшло зовсім інакше, але все рівно я настроїлась за бронзову медаль битись і забрала її.
Тренер спортсменки Валерій Чоботар вважає таку поведінку іранця грубим суддівським порушенням.
Хоча федерація це не підтвердила і протест був відхилений, але в принципі вона повинна була зайти в фінал і вигравати категорію, тому що всіх дівчат вона на інших турнірах перемагала. І цю дівчинку з Хорватії ми також впевнено перемагали, але за рішенням судді ми поступилися і боролися тільки за третє місце, яке і вибороли.
Інші тренери підтримали буковинську спортсменку, розповідає Валерій Чоботар.
Одразу був такий міні-скандал, тому що всі розуміли, що цей поєдинок був виграний. Практично всі тренери, яких я знаю, вони підійшли до мене і сказали, що це несправедливе рішення, що такого в принципі не може бути. Тому, звісно, неприємна ситуація, але яка вже є.
Окрім Дар'ї Булай, бронзу до Чернівців привіз також Назарій Пранничук, дійсний чемпіон України та золотий медаліст прем'єр-ліги в Хорватії.
Проводив я поєдинки свої з бельгійцем, це перший, там рахунок був 2-0. Єгиптянин, якому я поступився рахунком 0-2.
Словак, з яким я бився 0-0 та за рішенням суддів 5-0 виграв. Австралієць, якого я здолав 4-0, та за медальний поєдинок бився з япошкою, якого здолав 4-1.
Відтак зізнається, найскладніше – морально підготуватися до чемпіонату.
Настроїтися, що це просто турнір, а не придумати собі, що це якийсь там невероятний турнір, який неможливо виграти. Ми підготувалися, зробили гідний результат. Третє місце – це досить високий рівень.
Підготовка до турніру була серйозною. Каратисти пройшли спортивні збори перед відборами до чемпіонату України.
Там приймало участь близько 20 спортсменів вищого гатунку, які зробили офіційні медалі на чемпіонатах Європи, світу і прем'єр-лігах. Тому наші діти були максимально підготовлені до відбору. Вони займаються у нас кожного дня, вони в спортивних групах, вони займаються без відпочинку, навіть займаються в неділю, тому вони максимально всі і професійно підготовлені до таких турнірів.
На чемпіонаті світу українські спортсмени здобули 5 бронзових медалей. Це рекордна кількість нагород за всю історію участі української молодіжки на світових чемпіонатах. Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня, ТВА.